У кого є собаки, багато людей або пропускають цей момент, або не усвідомлюють його. Це те, що я завжди повторюю. Собаки роблять те, що їх навчили робити. Дозвольте вам пояснити і запам'ятайте. Кожна взаємодія між вами та вашою собакою – це є тренування. Ви навчаєте собаку, як жити з вами, ви навчаєте собаку, як жити з вашою родиною, як функціонувати з вами, як функціонувати в домі, як функціонувати на вулиці. Якщо ми поводимось неоднозначно, ми виховуємо у собак цю охорону ресурсів, цю територіальну поведінку, ці страхи і так далі. Якщо собаки отримують те, що вони шукають у цій поведінці, вони продовжуватимуть цю поведінку. Якщо ви думаєте, що ви вийшли на 30 хвилин вранці на тренування і 30 хвилин ввечері, то це не так. Кожна ваша взаємодія з собакою важлива, і вона довгостроково впливає на вашу собаку. Це так, як з дитиною: кожного дня ми пояснюємо, як функціонувати в цьому житті, як функціонувати з людьми. Тож переконайтеся в тому, що ви звертаєте увагу на те, що збільшує поведінку вашої собаки, а що призводить до деескалації.